Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – важливі астрологічні події тижня з двадцять сьомого жовтня до другого листопада двадцять п'ятого року. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції тижня, на що більше звернути увагу і головні аспекти тижня. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти випробування цього тижня і всього жовтня, тому що вони будуть працювати на довгострокове майбутнє і закласти фундамент на рік вперед. Тому що від того, як ви справляєтеся з усіма випробуваннями зараз, залежить, яким буде ваш новий цикл. Тож, бажаю вам, щоб ця потужна енергія оновлення допомогла вам обнулити старе і дала силу для нового. На порозі холодного листопада світ здається напруженим, наче дихання перед великим зітханням. Цей тиждень обіцяє подарувати моменти, коли неспішна течія змін перетворюється на стрімке прискорення, на раптові рішення, сміливі кроки та події, які можуть зрушити нас з місця. Тиждень з двадцять сьомого жовтня до другого листопада для когось може виявитися дуже напруженим. Уваги вимагатимуть рутинні справи, а також ті проекти, за які ви несете персональну відповідальність. Тиждень обіцяє бути насиченим. Енергії Скорпіона набирають силу, а це означає пристрасті, зміни, внутрішні інсайти та доленосні рішення. І корисно буде чесно подивитися на свої бажання і позбутися всього зайвого, від старих емоцій до непотрібних зобов'язань. Сонце зайшло двадцять третього жовтня у знак Скорпіона і приєдналося до Меркурія, Марса та Прозерпіни. Це відмінний період для аналізу, планування, внутрішньої трансформації та глибоких змін. Енергія стає щільною та концентрованою.
Пірнаємо в глибину. Тож планети активної чоловічої активності дають нам інтенсивності, рішучості та сили волі, фізичної витривалості, енергії та самовладання. І багаторазово зростає в цей період здатність виконувати важкі завдання, займатися фізичною працею, силовими вправами і освоїти навички бойових мистецтв. Сезон Скорпіона змушує нас обнулитися. Сонце в цей період вже менше світить, вечори стають довшими, думки глибшими. І період, коли сонце проходить по знаку Скорпіон, це час, коли хочеться кутатися в плед, пити чай і думати про сенс життя. А хтось, можливо, думає й про помсту. Тож, з днем народження вас, дорогі скорпіони! Вас можна як боятися, так і любити, але неможливо забути. Ви відчуваєте трохи більше, ніж решта, і вмієте зазирнути в душу до будь-кого. Ви ті, хто не дає нам забути про глибину і чесність, любов і пристрасть, біль і зцілення. Тож сезон Скорпіона не питає дозволу, він просто настає, і все навколо ніби змінює відтінок. І це глибокий і трохи загадковий період. Тож не соромтеся говорити про глибинні почуття і те, що вас турбує, але без звинувачень та маніпуляцій. Щирість на цьому етапі може зцілити багато ран. Головне не діяти на емоціях, а більше аналізувати. І зараз ми не так боїмося заглянути в потаємні куточки своєї душі, щоб зцілитися і перетворитися. Основне кредо скорпіонів – пристрасне бажання мати об'єкт свого кохання, вносити в сферу відносин елементи адреналіну та експресії. І в цей період можуть почастішати сцени ревнощів або спроби контролю своєї половинки. Меркурій до двадцять дев'ятого жовтня також гостює у Скорпіоні, в цьому таємничому знаку, і посилює інтелектуальні та розумові здібності. Проникливість, аналітичність, зосередженість на глибинних процесах допомагають підніматися назовні прихованій інформації, здатної перевернути наше розуміння ситуації. Меркурій допомагає донести думки чітко та переконливо. І головне – не поспішати та слухати свою інтуїцію. Саме вона підкаже правильний напрямок. Енергія Скорпіона ідеальна для досліджень, аудиту, роботи з кризами, напрацюванням управлінських навичок.
Проводьте мозковий штурм, проаналізуйте помилки попередніх проєктів, займіться маркетинговими дослідженнями. Тож в цей період може бути прагнення досягти професійного зростання, підвищити статус чи заручитися підтримкою впливових осіб. І все це увінчається успіхом. Для аналізу час обмежений, тому що двадцять дев'ятого жовтня Меркурій переходить в знак Стрільця. І в останніх хвилинах проходження по знаку Скорпіон Меркурій створить точний аспект трину до Нептуна. І це буде сприяти розкриттю творчої уяви. Також може зростати інтерес до мистецтва, до музики, поезії, живопису. Це сприятливий час для досліджень, вивчення таємниць та езотеричних знань. І під впливом цього аспекту може загостритися інтуїція і екстрасенсорне сприйняття. І після цього Меркурій звільняється від скорпіонячого впливу, який хвилює розум і переходить в оптимістичний стрілець. А також Меркурій першим завершує рух по спаленому шляху і виходить на дорогу життя. Перші градусів стрільця, які також належать до території Змієносця, називаються алмазною дорогою або світлим шляхом, або ще дорогою життя. І пройшовши з честю та гідністю усі випробування спаленого шляху, ми з вами вступаємо на світлий шлях. Тож нагадаю, останні сім з половиною градусів Скорпіона, які й називаються спаленим шляхом, пов'язані з владою демона-спокусника, із силою зла, з проблемами і поневіряннями, з фатумом і роком, з якими ми можемо зіткнутися на побутовому рівні, проживаючи цей непростий період. А наступні за ними перші сім з половиною градусів Стрільця, навпаки, дають нам захист вищих сил, як якусь нагороду за успішно пройдену перевірку на міцність. Але найголовніше, ці перші градуси Стрільця пов'язані з переродженням, із самодосконаленням, із виходом на новий виток розвитку. Меркурій – це наші думки, слова. І думки повинні бути чистими та світлими. У кожному з нас є щось, чим ми можемо поділитися з іншими, чимось допомогти словом або ділом. І поки Меркурій буде йти світлою дорогою, можна провести ревізію своїх знань, умінь, навичок, подумати, чого вам не вистачає для більшого успіху. І, може, варто згадати, що вам цікаво, і почати це вивчати. До речі, це гарний час для налагодження стосунків з близькими, для встановлення контактів із тими, з ким давно почали планувати спілкуватися.
Проходження Меркурія по знаку Стрілець у повсякденному житті та діловому може з'явитися нотка авантюризму, бажання свободи та пригод. Заплануйте в цей період щось нове. Нехай це буде подорож або екскурсія, відвідування цікавої лекції, вивчення іноземної культури, мови або філософських трактатів. І це розширить ваші можливості та підвищить статус як ерудита. Для підприємців це сприятливий чинник для розширення бізнесу, запуску рекламних кампаній і впровадження нових ідей. Також двадцять дев'ятого жовтня, як тільки Меркурій ввійде до знаку Стрілець, він створить опозицію до Урану. І це напружений фон, схиляючи нас до поспішних висновків. Стійкий інтерес до однієї теми відсутній. Увага може бути розсіяною, перескакувати з одного на інше, не затримуючись надовго. Мислення може бути поверховим, що несприятливо для навчання, спілкування та ділових угод. Але в цей же час, зайшовши в знак Стрілець, Меркурій вже тридцятого жовтня створить точний аспект секстилю до Плутону, посилюючи розумові здібності. І під впливом цього аспекту людина може стати більш проникливою, здатною розпізнавати приховані мотиви оточуючих. Поліпшується пам'ять та швидкість мислення, що допомагає швидко та ефективно вирішувати завдання. А студенти можуть успішно заповнити прогалини в знаннях та підтягнути навчання. Сферу відносин і кохання, а також грошей, представляє гармонійна Венера в Терезах, в знаку своєї сили. І вона посилює в цей період емоційність. Вона готова сяяти на світських раутах, брати активну участь в освітній, культурній, юридичній діяльності. І в цей період успішно пройдуть консультації та встановлення різноманітних контактів. Для тих, хто перебуває в режимі ділової активності, можна проводити переговори, підписувати договори, вступати в консолідацію задля досягнення спільних цілей. Однак під напруженим впливом Юпітера, особливо у вихідні дні, ми можемо піддаватися марнотратству чи шопоголізму, а також поводитися надто самовпевнено у взаєминах. Точний аспект буде третього листопада, але максимально сильний вплив цього аспекту вже буде відчуватися за три дні до точного аспекту, та ще й три дні після. Тому не рекомендуються великі витрати та надмірна ідеалізація партнерів, особливо якщо вони з далеких чи зарубіжних країн.
Загалом це сприятливий період, коли можна багато чого досягти, вдало працевлаштуватися, отримати підвищення на посаді, нарощувати обороти в бізнесі. А за сприянням Юпітера в Раку, це знак сімейних цінностей, можуть з'явитися хороші передумови для набуття власності, нерухомості, щасливої сім'ї і набуття спадщини для збільшення капіталу. Наприкінці тижня Венера поступово буде нарощувати напругу з Юпітером. І може з'явитися відчуття, що неможливо здійснити своє бажання, посилиться спрага до задоволень, може схиляти до надмірностей в їжі і витратах чи емоціях. Також можуть змінитися смаки та система цінностей. Репутація може опинитися під загрозою. Важливо контролювати свої апетити і не приймати поспішних рішень, і бути менш вимогливими до оточуючих, а намагатися утримувати баланс. Марс завершує свій рух по знаку Скорпіон, де він має величезну силу. Наприкінці знаку він вже дуже сильний. І двадцять восьмого жовтня Марс створить точний аспект тригону до Юпітера, а двадцять дев'ятого – до Сатурна. Аспекти вже діяли попереднього тижня і на початку цього набирають особливої сили. Тож, з дев'ятнадцятого по тридцять перше жовтня діє великий водний тригон Марса, Юпітера та Сатурна з Нептуном. Це рідкісний і дуже значущий аспект. Він показує, що наші внутрішні програми, несвідомі установки та віра у власні сили безпосередньо відбиваються у зовнішній реальності. І в цей час особливо важливо бути уважними до своїх думок та емоцій. Вони мають силу матеріалізовуватися. Тож точний аспект Марса з Юпітером двадцять восьмого жовтня. І це найбільш сприятливий період для енергійної роботи. Особливо щасливими виявляться ті, хто в цей час розпочне новий проєкт, пов'язаний із фінансовим зростанням та розширенням ділових горизонтів. Це час сміливих та рішучих кроків. І для досягнення успіху важливо зосередитися на масштабних та перспективних цілях. І цей аспект також може стимулювати подорожі. А двадцять дев'ятого жовтня точний трін Марса і Сатурна. І це допоможе діяти виважено та послідовно, що веде до продуктивних результатів. В цей період люди схильні усвідомлювати наслідки перед тим, як почнуть діяти, ретельно плануючи кожен крок. Зазвичай це дозволяє уникнути зайвих зусиль та зберегти витривалість надовго. Особливо корисно це для спортсменів, яким важливо грамотно розподілити сили для перемоги.
І нагадую, Сатурн, Уран, Нептун та Хірон перебувають в ретроградному русі, і це можливість внутрішньо змінити своє життя. А також Меркурій вже перебуває в петлі ретроградності з двадцять першого жовтня до дев'ятого листопада. Тому звертайте увагу на думки, слова, події, які відбуваються, і все, що починається зараз в період ретроградного руху Меркурія з дев'ятого листопада, вимагатиме перегляду або виправлення. Отже, тиждень з двадцять сьомого жовтня до другого листопада проходить під впливом Скорпіона і несе енергію внутрішньої сили, ясності та переродження. Місяць зростає, сприяє активній діяльності та просуванню проєктів. І цей тиждень стане часом глибоких відкриттів та зміцнення особистої сили. Тому переходьте на більш високий рівень, починайте навчатися тому, чого вам не вистачає для успішної реалізації. І на екрані ви бачите періоди місяця без курсу. Цього тижня місяць без курсу не особливо буде нам перешкоджати у справах, хіба що тридцять першого жовтня найтриваліший період перебування місяця без курсу. Тож починання в період місяця без курсу марні, вони не виправдають себе, можуть мати нульовий результат. В цей період не всі ми можемо контролювати події. Після будемо озиратися і розуміти, що все було як в тумані. І добре, якщо в ці періоди не було значущих складнощів, тож добре, якщо не доведеться щось переробляти. Загалом це зазвичай порожні періоди і спрямовані лише на одне – на калібрування якоїсь риси нашого характеру, на духовну роботу. І це ж теж потрібно нам зараз, бо триває перебудова процесів. Тож присвятіть цей період духовній роботі. Місяць пройде шлях від зосередженого Козерога та доброзичливого Водолія до мрійливих риб та рішучого Овна, допомагаючи нам перейти від контролю та раціональності до інтуїції та дії. І це час, коли старі структури поступаються місцем новим ідеям, а інтуїція є важливим орієнтиром. Головне завдання тижня – знайти баланс між глибиною почуттів та практичними кроками вперед. А тепер давайте трошки поговоримо про головні події кожного дня, як краще провести кожен день тижня. Понеділок, двадцять сьоме жовтня. Місяць в Козерозі створює секстиль до Сонця в Скорпіоні. День починається продуктивно. Енергія ранкового секстилю між місяцем та сонцем підтримує впевненість та цілеспрямованість. І це гарний час для структурування планів та початку тижня без поспіху.
Однак у другій половині дня квадрат місяця до Венери може викликати емоційну напругу між боргом і бажанням гармонії. Тож важливо тримати баланс між відповідальністю та особистими потребами в цей день. Не приймайте близько до серця можливі непорозуміння у стосунках. двадцять восьме жовтня, вівторок. Місяць ще в Козерозі і створює квадрат до Венери, опозицію до Юпітера, секстиль до Марса та Сатурна. Марс в тригоні до Юпітера. День контрастів. Вранці може бути емоційне навантаження, бажання схвалення або успіху, а до полудня – конфлікти з начальством чи внутрішнє роздратування. Але вечором енергетика різко вирівнюється і включиться підтримка Марса, Сатурна та Юпітера. Вечір підходить для стратегічних рішень, особливо у бізнесі та кар'єрі. Тож дійте з натиском, але без зайвої гордості. Успіх можливий там, де є дисципліна та витримка. двадцять дев'яте жовтня, середа. Місяць переходить у Водолій і створює аспекти до Урану та Плутону. Напружений аспект місяця до Сонця, Меркурій при цьому в тригоні з Нептуном. Меркурій в цей день змінює свій знак із Скорпіона на Стрілець. Меркурій в опозиції до Урану. День ідей та прозрінь. Місяць у Водолії посилює креатив та потребу у свободі. І важливо не зациклюватися на емоціях, а дивитися в майбутнє. Меркурій в Стрільці дає широту поглядів, але можливі спалахи категоричності. Марс в тріні до Сатурна протягом дня буде концентрувати волю і прагнення діяти холоднокровно. Тож будьте відкриті до нового досвіду, але перевіряйте факти. Це відмінний день для мозкових штурмів, онлайн-комунікацій, нестандартних рішень та для активної вольової роботи. тридцяте жовтня, четвер. Місяць у Водолії створює тригон до Венери в Терезах. Атмосфера дня легка, надихаюча. Взаємини гармонійні, творчість та дружні зв'язки виходять на перший план. Це гарний час для налагодження контактів, примирень, легких зустрічей, для побачень та свят. Тож дозвольте собі радість спілкування. Енергія дня сприяє відновленню душевної рівноваги.
тридцять перше жовтня, п'ятниця. Місяць у Водолії до тринадцятої сорок сім. Потім переходить у Риби. Створює напружені аспекти до Марса, Урану, Меркурія, потім тригон до Сонця, а Меркурій створює секстиль до Плутона. День нестабільний, можливі емоційні сплески та імпульсивні рішення. Вранці та всередині дня варто уникати сварок та поспішних коментарів. Ближче до вечора ситуація гармонізується і виникне відчуття внутрішнього спокою. Тож сьогодні контролюйте свої слова, все, що говорите. Мова сьогодні особливо може бути гострою, а вечір присвятіть відновленню та натхненню. перше листопада, субота. Місяць в Рибах створює тригон до Сонця та Юпітера. М'який, інтуїтивний день. Енергія творча, наповнююча, і можна відчути потік натхнення та подяки. Добре пройдуть духовні практики, творчість, допомога іншим. Місяць зростає і знаходиться в гармонійних аспектах і сприяє запуску успішних зростаючих проєктів. Це підходящий час для реклами, для спілкування з іноземцями та освоєння або передачі вищих знань. Довіряйте своїй інтуїції, вона підкаже правильний напрямок. І сьогодні багато попутного вітру та натхнення. друге листопада, неділя. Місяць в Рибах створює тригон до Юпітера, з'єднується із Сатурном, а також в тригоні до Марса і з'єднується з Нептуном. Місяць переходить в Овен о сімнадцятій сорок одну і створює секстиль до Урану, Плутону та тригон до Меркурія. Це день потужних енергетичних змін. Ранок м'який і чутливий, вдень можна зробити великий пласт роботи на волі та силі духу, приєднуючись до інтуїції. Тож слухайте свою інтуїцію на цьому тижні. А вечором може з'явитися пристрасна рішучість та бажання діяти відкрито. Це відмінний час для запуску нового циклу, якщо ви давно готували плани. Тож використовуйте внутрішню силу, тому що сьогодні можна почати і продовжити щось по-справжньому важливе. І не бійтеся проявляти ініціативу. Бажаю успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!